Добрий день, дітки, відгадайте загадку. Стоїть стовпчик, горить вогнем. Зранку сміється, а ввечері сльози течуть. Так, свічка. Дітки, а для чого нам потрібна свічка? Свічка використовується для освітлення. Свічками прикрашають святковий торт на день народження. На свята свічками прикрашають стіл. Коли горить свічка, на що вона схожа? Яка вона? Тепла, лагідна, гарна. Коли немає світла – страшно. А коли запалили свічку, стає тепло і затишно. Свічка схожа на якогось світлячка. Діти, пам'ятайте, з запаленою свічкою гратися заборонено, це дуже небезпечно. Сьогодні на занятті з аплікації пропоную зробити ось таку свічку. Для роботи нам знадобиться половинка картону та аркуша А4 білого кольору, кольоровий папір жовтого кольору, клей, ножиці, серветка, простий олівець та клейонка. Для початку зробимо шаблон нашої свічки. В цьому вам, діти, допоможуть дорослі. Дітки, свічечку, яку ви зробите, ви можете подарувати своїм рідним. Це частинка тепла, воно буде зігрівати і оберігати. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!